Вітаю, це проект «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, обговорюємо наші досягнення, наші втрати та дізнаємося, як живуть українці в різних регіонах нашої країни в умовах війни та як вони наближають нашу спільну перемогу. Сьогодні з колегами із Запоріжжя ми обговоримо про те, як в наших містах формуються бригади гвардії наступу. Маргарита Доценко вже вийшла з нами на зв'язок. Маргарито, як, як завжди, раді вас чути і бачити.
Колего, вітаю вас і дуже вдячна за цю розмову.
На Черкащині почали формувати штурмові добровольчі бригади, які будуть орієнтуватися виключно на штурмові дії. Їхнім, їхньою основою будуть бійці, та, які мають бойовий досвід, і з ними укладатимуть контракт, і вони будуть забезпечені всім необхідним, що передбачає контрактна служба. На цьому наголосив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він зазначив, що це не мобілізація, яка зараз триває в країні, а формування добровольчих загонів. Протягом першого тижня формування таких бригад сто шістдесят черкащан виявило бажання до них приєднатися, але кількісний показник не є основним при такому формуванні. Звертають увагу на якість бійців, на їхню фізичну підготовку, на їхню мотивованість. Незважаючи на те, що підрозділи комплектуватимуться виключно досвідченими бійцями, всі вони проходитимуть навчання від одного до трьох місяців. Також варто зазначити, що спростилася процедура рекрутингу військових. До цього процесу приєдналися ЦНАПи. Уже укладено угоду про співпрацю з шістьма центрами надання адміністративних послуг. Також хочемо нагадати, що всі бажаючі приєднатися до цих підрозділів повинні подивитися умови на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, заповнити анкету або заповнити цю анкету через ЦНАП. Ось така ситуація в Черкасах. А як у вас?
За тиждень набору для проходження служби за контрактом у підрозділі штурмової бригади «Гвардія наступу» подали заявку сто двадцять три добровольців із Запорізької області. Вони будуть виконувати обов'язки або в лавах Національної поліції України, або в лавах Нацгвардії, або як прикордонники. Тобто цілий спектр можливостей, щоб люди могли обрати те, що їм до душі. До п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» виявили бажання долучитися понад тридцять добровольців. «Гвардія наступу», нагадаю, що це загальнодержавна ініціатива. Її підрозділи створюються для звільнення тимчасово окупованих територій і підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ України. Набір у Запоріжжі стартував третього лютого.
Ми у нашому телеграм-каналі поцікавилися у читачів, як вони ставляться до формування добровольчих батальйонів в рамках гвардії наступу, і маємо такі відповіді. тридцять один відсоток вважають, що це краще, ніж ловити на вулиці і вручати повістку. Така ж кількість вважає, що з такими бригадами ми швидше наблизимо нашу перемогу. І тридцять дев'ять відсотків переконані, що всі добровольці уже на фронті. Ось така ситуація. Маргарито, дякуємо за спілкування.
На все добре, почуємося і йдемо до перемоги разом.
А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?», в рамках якого ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, як живуть українці в умовах війни. Щасти вам і до нових зустрічей!